Якщо ти мрієш вступити за кордон, повір, саме зараз ідеальний момент почати готуватися. Процес вступу до університетів за кордоном – це не одна анкета і не один іспит. Це стратегія, яка потребує часу, документів і правильної підготовки. Сьогодні я розповім, як виглядає процес вступу в 2026 році, коли починати, які документи потрібні, які дедлайни не можна пропускати, і як підготуватися до англійської, щоб не втратити шанс. Вступна кампанія в більшості країн відкривається восени попереднього року. Тобто вже в вересні 2025 року можна подавати документи на навчання на осінь 2026 року. В кожній країні діють свої правила, шляхи вступу відрізняються. Тому важливо починати обирати навчальні заклади заздалегідь. Часто ми чуємо від клієнтів, що вони хочуть вступати в 10-20 університетів в різних країнах, адже треба спробувати все. І тут ми починаємо пояснювати, що воно не так працює. Може бути таке, що в одній країні вже у січні 26-го року закривається прийом документів, а в іншій країні ще не почався. Саме тому ми, як експерти, і наполягаємо часто на тому, що треба звузити пошук і обрати 2-3 університети і не розпорошуватися. Університети також хочуть бачити студента змотивованого, а не просто того, хто подає документи будь-куди. Як підготуватися до вступу? Підготовка – це не просто зібрати папери, це будування профілю студента. Академічна база. Університети дивляться не лише на оцінки, а й на динаміку розвитку. Тому важливо мати сильні предметні знання, особливо у профільних дисциплінах, тримати середній бал, брати участь у проєктах, олімпіадах, конкурсах, волонтерстві. Студентів розглядають не по фінальному атестату, а по оцінкам за останні 2-4 роки. Мотиваційний лист – це не переказ резюме, а історія, хто ви і чому ви вибрали цю програму. Його треба писати заздалегідь і не один раз переписувати і вдосконалювати. Важливо розуміти, що мотиваційний лист має бути вашим, персональним. Його не пишуть за вас, це має бути ваша індивідуальна робота. Ми, як експерти, допоможемо направити, вказати на слабкі і сильні сторони мотивації, але ми ніколи не пишемо листи за студентів. Це має бути ваша унікальна розповідь, яка чіпляє університет. Рекомендації від викладачів. Іноді саме рекомендації займають багато часу, бо треба знайти і домовитися з викладачами, пояснити, що вимагає університет. Часто університети просять рекомендації одразу англійською мовою, які подаються через онлайн-платформи. Список документів для вступу може відрізнятися, але зазвичай основне, що потрібно, це закордонний паспорт, це атестат та довідка про навчання, академічні оцінки за 2-3 роки, сертифікат з англійської мови, найчастіше ielts, toefl або duolingo, мотиваційний лист, рекомендації і іноді портфоліо або вступне есе.
Найкраще правило – готуйте документи за 9-12 місяців до початку навчання. У кожній країні є свої дати і дедлайни, іноді вони можуть навіть відрізнятися від університету до університету. Але якщо загально, то беремо два основні орієнтири. 1 січня 2026 року – дедлайн для подачі в багато дуже рейтингових університетів світу. 1 травня, 1 червня – дедлайн для подачі в більшість університетів за кордоном. Є також і самі пізні дедлайни, 15 липня приблизно, але списки таких університетів, вони дуже обмежені. Більшість університетів вимагають міжнародний сертифікат з англійської мови. І найпопулярніші тести, які приймають майже всі університети, це IELTS Academic з результатами 6.0, 7,5, це toefl з результатами 80-100 або duolingo з результатами 105-125. Головна порада – не готуйтеся до тесту, якщо у вас недостатній рівень мови. Якщо ви зараз на рівні B1, як би ви довго не готувалися до IELTS або duolingo, ви не здасте його на рівень C1. Спочатку треба підготувати саме мову, а потім вже готуватися і здавати тест. Важливо вчити мову саме академічно, багато писати есе – це основна проблема у студентів з України, багато читати спеціалізованих академічних текстів. Основні поради від експерта. Починайте заздалегідь, не чекайте весни 26-го року, почніть шукати програми зараз. Не копіюйте чужі мотиваційні листи, університети це бачать. Не використовуйте чат GPT для написання листів, університети це також бачать. Перевірте вимоги кожного університету окремо. Обирайте університет не лише за рейтингом, а за сумісністю з собою. Атмосфера, формат навчання, місто, підтримка студентів. Звертайтесь до нас, як до експертів, і пройдіть цей шлях більш спокійно. Підготовка до вступу за кордон – це не гонка, це стратегія. Якщо почати вчасно, все можна зробити спокійно, без паніки і без дедлайнів вночі.